Привіт, сонце. Я твоя мама. І сьогодні наш перший день щоденника, який ми домовились з татом вести кожного року і подарувати тобі на вісімнадцять років. Сьогодні ми дізнались, що ти хлопчик. Ти не уявляєш, наскільки довго ми тебе чекали. Наскільки довго ми з татом старались і робили все, щоб ти з'явився в нас. І сьогодні, нарешті, ми тебе побачили і дізнались, хто ти. Тому тепер я з впевненістю можу з тобою розмовляти я з, як з хлопцем, з пацаном. І ти не уявляєш, якою мрією ти був для мене. Перші місяці були надзвичайно важкими. Ти просто не давав мені спокою. І я, чесно, не розуміла, що таке діти. Діти – це квіти життя, бо це було дуже важко. Але твій тато – неймовірна людина. Він зробив все, щоб я просто не опустила руки, бо ми тебе дуже чекали. Ти ще не народився, але подарував нам з татом відчуття безумовної любові. Я просто знаю, що ти тут. Я тебе відчуваю. Я з тобою розмовляю. Тепер ще конкретніше. І я знаю, що ти прийшов в цей світ, щоб зробити нас щасливішими. Ти будеш нашим шматочком щастя і любові, бо ми вже тебе любимо, просто тому, що ти є. Я хочу подарувати тобі найкраще життя. Дитинство, яке ти сам для себе захочеш. Слухати тебе, допомагати, підтримувати. Бути найкращою мамою для тебе. І я впевнена, що тато також. Ми тебе дуже чекаємо. І я дуже тобі вдячна, що ти обрав саме нас своїми батьками.
Тому, Боже, ти, мабуть, вперше будеш бачити, як твоя мама плаче, але ти не уявляєш, наскільки це цінні моменти. І скільки ти жадана і дитина, яка народилась і створена була в любові, і з великим бажанням. Ось, ми не придумали ще тобі ім'я, тому обіцяю, в наступному <laughs> випуску я буду вже називати тебе по імені. І сподіваюся, що наступний випуск буде тоді, коли я вже тебе побачу, коли ми вперше з тобою зустрінемось. Я знаю, що ти все це чуєш. Я знаю. Але е, хочеться запам'ятати це. Хочеться, щоб в тебе була пам'ять про нас, таких молодих батьків, щоб ти бачив, як ми ростемо разом з тобою, як ми розвиваємось, як ми любимо один одного, як росте наша сім'я, наше благополуччя. І як ми цінуємо все те, що в нас є. Тому я тебе ще не бачила. Я знаю, я тебе просто відчуваю. І знай, ми з татом тебе дуже любимо. Ми тебе дуже чекаємо. І ми зробимо все можливе для того, щоб твоє життя було найкраще. Тому щось вообще мене тут рознесло. Запам'ятай мене такою молодою, будь ласка, <laughs> тому що ти мене такою точно не бачив свідомо і не побачиш в свідомому віці. Тому я тебе дуже люблю і чекаю.